Знайдеться один, що викликає добрий сміх, але завжди знайдеться один, що підриває всіх.
Понимаешь? Скажи, нам необхідна машина.
Що?
Скажи, нам надо машина.
Нам надо машина.
Донати на авто ЗСУ.
Да.
Що да?
Бо дороги отакі, ну, страшне, ну просто.
І машин ніхуя немає.
Да.
Не чекали, а дождалися відношення такого, що не ставлять хуй бійців. Хоч не питай ні в кого, всім же зараз пахую. Де там фронт, куди єбашить каву, навіть найдешевшу хуй на збір, то за донати. Них діла є поважніші, як втікти від ТЦК. В інтернеті він загуглить, де купити ВЛК. Взагалі не розумію, чом мажори не воюють. Депутатські сини й дочки хай на нуль собі піздують.